Всім привіт! Це знову я, НЕЛГІ, і сьогодні ми будемо крутити 50 лакі круток і 17 лакі круток. Поїхали! Blue Lock Rivals іздівається надо мною. В попередньому відео мені випав Нелрін, а зараз мені падає Soul Harvest. І нагадаю, в тому відео мені не випало з 35 лакі круток ровным счетом ніфіга. А тут з мать твою другу і попитки мені випадає Soul Harvest. І я зараз не знаю, чи крутити Нелріна для контента, бо мені його максимально жалко. Ну, якщо ви цього хочете, ми будемо це крутити. Мені в голову вже не міститься. Я потратив майже 30 лакі круток і ні одного міфіка. Да ладно, мене в перший раз не заскамив Blue Lock Rivals. В перший раз. Ні, ну Сай це імба, і це всі знають. Ну, мені здається, Нелрін трошки поімбовіше. Ну да ладно, хоча б не міфік, а World Class. І Сай вроді би зараз всі хочуть. А якщо не вдалося вибити Кінга, то зараз ми будемо робити showcase Сая. Йоу, як їх зараз залутав і залутаю гол. Ой, бляха, я ошибку зробив.
Інтересний факт про мене. Я ніколи не бачив ульту Бачера. Що, бляха, зі мною? Розробники Blue Lock Rivals, це не норма. Вообще не норма. Я ще й залагав. Челу респект. В принципі, відео непогане вийшло. Тільки я просрав, бляха-муха, 41 лакі круток. Но зато випав Soul Harvest і Саї теж. В принципі, відео непогане. І мені сподобалось. Всім па-па, до скорих зустрічей.